Щоденник ДДА, двадцять четверте серпня. Виживший. Я переконана, що ніхто не заслуговує жити життям, наповненим страхом і соромом. Велика червона книга, сторінка двадцять два. Багато учасників ДДА від звинувачень, сорому, скарг і засудження себе та інших переходять нарешті до того, щоб навчитися називати речі своїми іменами. Роблячи це, ми починаємо виходити з ролі жертви і або ката, яку ми грали. Ми просимо вищу силу допомогти нам позбутися і звільнитися від нездорової поведінки, помислів і почуттів. Ми припиняємо виправдовувати у власній свідомості свої дії, думки та емоції. Так, в дитинстві, а можливо і в дорослому віці, ми зазнали зневаги або жорсткого поводження. Але розуміємо, що це не виправдовує нашу нинішню дисфункціональну поведінку. Коли ми набираємося сили, починаємо одужувати, то спочатку стаємо тими, хто виживши заліковує рани, а потім і успішними людьми. Повільно, а іноді й трохи швидше, ми розвиваємо нові можливості для того, щоб жити в здоров'ї і благополуччі. Ми дізнаємося, що заслуговуємо на щасливе, повноцінне життя. Ми розуміємо, що завжди його заслуговували. Нам не потрібно нічого робити для того, щоб стати гідними його. Ми вже гідні. Ставши успішними людьми, тепер ми знаємо, що вища сила завжди поруч. Ми вчимося безумовній любові до себе та інших. Сьогодні я визнаю, що я гідний і заслуговую щасливого, повного життя.